Заїхав до нас такий опельочок на ремонт. Не знаю, з чого починати. Все в маслах. Гет, від верху до низу. І все дніще теж в маслах. Чи в солярках, не знаю в чому. Пороги миші з'їли. Пороги відсутні. Не знаю, як воно ще тримається на цьому підйомнику. О. Так, по ходові вроді непогано. Бак підтікає. Кладки вроді би є. Тут щось тече по трубках. Коротше, треба все виясняти. Так, тут щось відірвалося. Не знаю, що з цю машину має робити, щось треба робити. Вдалих вам ремонтів.